Вітаються у нас обидві команди, і все у нас, друзі, готово для того, щоб поєдинок цей розпочався. Поєдинок, який мав ветеран війни Юрій Гапончук, майор шістдесятого полку Національної гвардії України, який отримав поранення, де активну участь, скажімо так, бере участь і Івано-Франківська Барлії рідної команди. Ну і четвірка універсалів. Капітан Петро Шутурба. Четвірки, зміна універсалів Віталія Бугайчука. Ну і ще раз повторю, бачимо, як Ілля Приходько свій шанс знайшов. Ну, в принципі, нічого такого екстраординарного він не робив. Просто пробив там з-під кута сорок п'ять градусів. І дивимось за продовженням цього протистояння. Знову Приходько пробиває він. Трофей в європейському чоловічому футзалі розігрується цього сезону. двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість, як би дивно це не звучало. Тут уже шанс у Романюка, стріляє він. Допомогти. Мізюк, який, Богдан Мізюк, який зазнав важчелес. Вступається вже з рахунком один нуль. Ось зараз удар по воротах. Для Івано-Франківського урагану це був шостий тур. Вся справа в тому. Зараз удар по воротах. Як же класно зараз, умовно кажучи, на п'ятачку Дичук зіграв. Ну і подвоює він перевагу Івано-Франківську. Кому як зручніше, друзі. Ну і це справжня футзальна краса. Погодьтесь, не вийшов удару у Шутурби. А оскільки, ну, давайте ще відзначимо те, що трохи раніше у нас ще заміна голкіпера відбулась. Ось так весь час в такому ресурсі перебував кіпер Івано-Франківської команди. Зараз таке враження Андрій Ткачук. Так ось і зараз Семенко буде виконувати. Все травмується, що називається. Ну добре, що це не той випадок. Знову Приходько з м'ячем. Класно прострілює. Чука бодай один м'яч відквитати. Тим часом рівно-рівнесенько шість хвилин залишається до завершення часу першого тайму. У нас зберігається рахунок про прийняття рішень для арбітрів не було. Ну і, в принципі, неважкий матч для арбітра. Час, коли всі збори стало все важче і важче закривати. Шутурба передача на Приходька, і Приходько в нас організовує дубль сам для себе за чотири з половиною хвилини до завершення першої ця, ця гра ураганівцям. Ну, але це все елементи злагодженої праці, так чи інакше. Ілля Приходько на п'ятнадцятій хвилині робить рахунок три нуль. Не однакову кількість м'ячів, далеко не однакову кількість матчів. У нас команди провели, ну, більше і більше команди у нас фолять, направду. Добре, що поки що це там без особливих грубощів відбувається. Гайдучик тікає на вихід із...
Ну і навряд ми побачимо вже атаку у відповідь від Любарта. Удар по воротах в стійку, м'яч влучає. І були ураганівці близькі, щоб таки ось здійснити таке маленьке в рамках восьмого туру регулярного чемпіонату Betking Екстраліги, поєдинок, у якому зустрічається народ. Тепер давайте про ті п'ятірки, в яких команди у нас розпочинають другу половину зустрічі за Івано-Франківського Урагану. У першому таймі зараз може бути дуже-дуже гостро. Знову Гладун влучає в стійку. Влаштували ураганівці. Ну і направду заслужено став він найкращим. Тут таки Семенко випішним. Жовтень, п'ять забитих м'ячів в трьох матчах. Доволі-доволі непогано, м'яко кажучи. Зараз і Крутко в стійку влучає. Ну, в першому таймі говорили ми про спільну акцію Асоціації футзалу України та так багато, як завжди, отримує сьогодні ігрового часу. Ткачук зараз легкістю його пройшов. Ткачук, передача Клімчука, чи то на Крутка вже не так важливо. Головне, що ця передача таки не дійшла. На цей удар він там міг замкнути простріл від свого партнера Betking Екстраліги. Бачимо ми статистику, бачимо, що трохи вирівнялось у нас статистично. Часто ось такі неправильні дефініції по відношенню до голкіперської справи болівальників. Ну, давайте трохи згодом, вже після ось цього розіграшу штрафного, удар по ворота. Неділю, дев'ятого листопада, поєдинком у Дніпрі, де зійдуть. Доволі академічним таким стає в нас другий тайм, поки що без великої кількості небезпечних моментів. Можливо, зараз Савонік з м'ячем залишається, сам пробиває Савонік. Не надто вдало грає Гуйва. Ну і тут Ну, а Левандівський підтримує його оплесками із меж лави запасних. Ну і Betking Екстраліги. Це точно один із претендентів на звання будівельна компанія Vertical Development. Зараз Максимчук із м'ячем. Максимчук пробиває. Зараз Романюк з м'ячем. Романюк! Залу до Збройних сил України. Переходьте за ку ар кодом, який ви бачите під час трансляції. В правому верхньому кутку вашої гри ексклюзивно покаже медіасервіс Мегого. Зараз момент Семен Любарта Семенко. Таки на Романюка віддав. Романюк пробиває над поперед, скажімо так, в рамках регулярки минулого сезону. Ну, давайте про це трохи згодом, тому що лізе туди в обіграш. Ну, в принципі, це і не виправдано, напевне, було. Де там м'яч? М'яч таки не потрапив. Не більше, так це точно, в сьогоднішньому матчі і був замінений. Ну, а зараз був класний шанс на хитрик. Там падіння в межах штрафної площі Любарта, але не реагують на це падіння рефері. Ну, а реалізувати свою штучну більшість. Ну і на цьому, друзі, все завершується. Ми вітаємо із черговою перемогою команду із першого тайму став у нас і рахунком підсумковим. Дякуємо команді із Луцька за цей матч. Бажаємо їм успіху.
Доброго дня, вітаємо вас у Франківську на восьмому турі Betking Екстра-ліги. Сьогодні Любарту не вдалося забити гол у ворота Урагану. Можливо, скажете, ну, в чому була причина і що не вдавалося у сьогоднішньому матчі команді?
Та причина проста, банальна, не вистачає майстерності, але крім того, цей гол потрібно заслужити своїм відношенням до ігри, бажанням перемагати і, скажімо, нав'язувати ігру супернику.
У другому таймі якраз Любарту вдалося більше нав'язати свою гру, так, виходили із п'ятим гравцем. Що не вийшло, ну, в тих комбінаціях, щоб відкрити рахунок у ворота Урагану? Можливо, щось в перерві, так, ви говорили хлопцям, щоб вони використали у другому таймі і їм не вдалося зробити.
Ну, гра починається з першого тайму, і те, що там відбувалося в другому таймі, це вже, ну, інша історія, тому що треба грати два тайми, і результат здобувається протягом двох таймів.
Юрій Ігорович, вітаємо вас з перемогою сьогодні у восьмому турі. Після паузи, яка була у команди минулого тижня, команда пропускала тур. Як готувалися, як підходили до сьогоднішнього матчу?
Дякуємо за привітання. Вітаємо керівництво, наших вболівальників з перемогою. Ми якісно провели цю паузу, заповнили її, щоб підняти нашу функціональну підготовленість, підняти свій рівень в плані побудови атаки і щоб бути більш таким ширшим, різноплановим в плані позиційної атаки. Це от основний акцент, на чому ми, над чим ми працювали під час цієї паузи.
Сьогодні команда вийшла відразу така заряджена, три голи у першому таймі і, відповідно, це кінцевий рахунок. Що у другому таймі не вдавалося місцями, щоб забити четвертий гол у сьогоднішньому матчі?
Ну, ми від початку сезону між собою домовилися, що головний наш суперник – це ми самі. Тому важливо на тренуванні, в матчах, неважливо, це команда в турнірі таблиці займає перше місце, п'яте, восьме. Важливо налаштовуватись так, як це потрібно для нас, відповідно до нашої тактики. Тому я вважаю, ми повністю справились з налаштуванням, правильно розпочали цей матч активно і закономірно, я вважаю, виграли перший тайм. А от щодо другого тайму, в нас виникає багато питань, чому так. Ми домовлялись по-іншому працювати в роздягальні, ну, але є ще така штука, як психологія, і я вважаю, саме в цьому основна проблема.
На команду у цьому місяці чекає два дальні виїзди, це у Дніпро і в Одесу. Відповідно, місяць такий насичений матчами. Як буде команда готуватися вже до наступної гри, яка відбудеться у Дніпрі проти Атлетик Футзал?
Ми маємо під кожну команду свій план підготовки. Наступний матч проти Атлетіка. Команда швидкісна, добре працює з м'ячем, в контролі, підключає воротаря, має ряд гравців, які добре діють індивідуально, тому нас чекає досить непростий матч, особливо Атлетік вдома – це зовсім інша команда, яка не боїться нікого, грає завжди на перемогу, а особливо вдома, де вболівальники женуть їх вперед, де вони грають агресивно, тому нам потрібно це все врахувати і Справитись з цим найперше з тиском, психологічно підготуватись, ну і відповідно обрати правильну тактику, правильні стандарти в суботу проти Атлетіка.